Сьогодні у нас 12 вересня, покажу свої помідори. От великий плюс високорослих томатів, що вони дуже тривало віддають вам врожай, дуже довго. О, дивіться, які ще помідори. Ще стигнуть, ще багато зелених. Класні помідорчики. От на кущиках. Кущі зелені, вони вже пішли другий раз. Вон які. Вон які. Ой, тут взагалі не пройдеш. Класні помідорчики. Дуже ще багато помідорів. Дуже ще багато. Також дуже врожайний, гарний ось цей. Це все один кущ. Такий дуже високорослий. Лапоть помаранчевий, м'ясистий, врожайний, високорослий, класний помідорчик. Це що в нас за черік тут? Сховався, такі красиві черіки.
А цей тільки починає квітнути. Це в нас F1, рожеві помідори. Pink Impression. Дуже класний врожайний помідорчик ось такий. Трошки попікся тут. Але ось такі класні помідори. Посаджений він дуже пізно. Тут в винограді, але все одно показує свою силу. Мені сподобався. Також на наступний рік буду саджати його. Pink Impression. Ось такі гроздочки.